Дощ барабанив по вікнах автобуса, створюючи монотонний ритм. Єва, маленька десятирічна дівчинка, сиділа на задньому сидінні, обмірковуючи нещодавню жахливу подію, що сталася. Попереду на своєму почесному місці сидів мовчазний водій. Його обличчя було вгорнене пеленою таємничості. Єва чекала, коли решта однокласників пересяде в новий автобус, але вони чомусь не поспішали. Все почалося кілька годин тому. Автобус, повний школярів та їхніх вчителів, прямував на екскурсію у гори. Радісні розмови та сміх заповнювали салон, поки раптово на кривій дорозі автобус вилетів з траси і перекинувся. Крики і страх, кров і зламані вікна – все це залишило жахливі сліди в пам'яті Єви. Але тепер вона сиділа у новому автобусі, чекаючи, коли повернуться решта. Поїздка була закінчена, не розпочавшись, і тепер новий автобус мав відвести всіх додому. Чому мої друзі досі не пересіли в новий автобус? Не втрималася Єва і спитала у водія середніх років, чиї очі ховалися за дивними окулярами. Водій насилу посміхнувся, але його посмішка не була теплою і радісною, тому що вони вижили в аварії, холодно відповів він. Єва нічого не могла зрозуміти. Звісно, в аварії ніхто не постраждав, окрім автобуса. Всі, дякувати Богу, вижили. Я знаю, вони вижили, як і я, несміливо сказала Єва. Але куди вони поділися? Хіба нам не час уже їхати? Єво, почав таємниче водій, якщо ти досі не зрозуміла, то ти загинула в аварії, як і я, ваш водій. Він зняв окуляри, і Єва впізнала в ньому колишнього водія. На лобі у нього була засохла кров. Тепер я чекаю вказівок згори, куди тебе вести. Єва відчула себе дуже незатишно в цьому автобусі наодинці з дивним водієм. Її погляд був спрямований на вікно, вона намагалася розшукати очима хоч когось із однокласників, але натомість побачила лише своє відображення на мокрому склі. В її очах щось змінилося, вони були холодними і ніби позбавленими почуттів. Вона торкнулась свого обличчя і виявила, що її шкіра холодна, як ніколи раніше. «Значить, мої друзі вже вдома?» – зі сльозами на очах спитала дівчинка. «А я досі тут», – тихо додала вона. «Не хвилюйся за них», – відповів водій, поглядаючи на Єву. «Вони в порядку, а ось нам із тобою не пощастило». Єва зрозуміла, що ніколи більше не побачить своїх друзів і рідних. Вона стала чимось невідомим, чимось, що належало цим темним горам і дощовій ночі. В автобусі панувала мовчазна напруженість, і Єва відчула, що вона вже ніколи не зможе повернутися додому. Раптом водій рушив з місця. Єва невпинно питала, куди вони тепер їдуть, бо її лякала невідомість. Але водій похмуро мовчав. Подорож тривала, і кожен новий поворот нагадував Єві про те, що світ, який вона бачить, більше не був тим світом, що був до аварії. Крізь вікно автобуса Єва на секунду побачила примарні фігури своїх друзів.
які прощалися з нею, махаючи руками. Єва заплющила очі, а коли розплющила їх, побачила чудове місце. Автобус зупинився перед воротами, увінчаними золотими дугами та каскадами квітів. Все навколо сяяло яскравими фарбами та повним щастя світлом. Блакитне прозоре небо без жодної хмари вітало Єву з приїздом. Єва вийшла з автобуса і за воротами побачила дивовижний сад, де кожна рослина та квітка здавалися немов живими. Спів птахів створював мелодійний оркестр, а каскади водоспадів наповнювали це чудове місце чудовою музикою природи. Удалині Єва помітила золотисті пляжі з м'яким піском і бірюзовим морем, де кожна хвиля приносить радість і умиротворення. Райські горизонти прикрашали гори із зеленими лісами та вічнозеленими деревами. Єва знала, за воротами панує гармонія та спокій, і кожен момент сповнений радістю та задоволенням. Люди там зустрічають інших людей з усмішкою та доброзичливістю. І на підтвердження цього Єва помітила, як до неї радісно поспішає її померла бабуся. Єва кинулася до неї назустріч, але зупинилася, щоб покликати разом із собою водія, оскільки завдяки йому вона опинилася в цьому дивовижному місці. «Ні, Єво», – гірко сказав він, – «дорога сюди мені заборонена». «Чому? Ти лише невинна дитина, а я водій дитячого автобуса, який посмів сісти за руль на підпитку і цим самим позбавив тебе життя. Твоє місце в раю, моє в пеклі». Сказавши це, водій повернувся до автобуса. Автобус тихо покотився в невідомому напрямку.